Remember, it's not just about winning, it's about the style points.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Новка на Kranvagn. Карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас шведський важкий барабанщик. Імбіщенське імбіще. <laughs> Як я полюбляв раніше. От тільки якийсь бій починається, пам'ятаєте раніше, як я коментував, якийсь бій починається на любому танку. Це ж імбіщенське імбіще. А я вам розповім, чому імбіщенське імбіще. Дивіться. Коли я його тільки прокачав, а це було давно, то в нього, по-моєму, не по-моєму, а точно було більше снарядів, так? А ну, експерт не експерт. <laughs> Якщо в мене з пам'яттю щось страпилося і, можливо, щось я не так скажу, то було більше снарядів, але шкода від пострілу була менша і перезарядка довга була. І зведення, по-моєму, було довше. А потім його, ну так скажемо, апнули і апнули і понерфили. Чому понерфили? Забрали снаряди, стало 3 снаряди, але апнули в тому, що перезарядка швидше стала, комфортна перезарядка, і альфіще стало більше від пострілу. І мені потім вона, спочатку мені вона не сподобалась, я не знав, як на ньому грати, а потім вона мені сподобалась, дійсно дуже крутезний барабан, дуже швидко. Для такого барабана з такою альфіщею швидко перезаряджається. Непогане пробиття, непогане зведення, рухливість, маневреність, плюс у нас КВНи просто неймовірні, якщо грати десь від КВНів, так? А ми, поки я розповідаю чудову та цікаву історію, дивіться, у нас величезні сили під'їхали сюди в скелі, на Устричній затоці, і суперники опинилися майже в оточенні. <laughs> Вони знітилися. І це чудово, коли знічені суперники, то ми їх будемо перехлопушувати. Жорстокішим чином просто будемо перехлопушувати. Перехлопушує і наш герой непогано. Бачимо, ну, ми на барабанах, на барабанщиках оцінюємо саме ось реалізацію барабана. Поки що непогано, 2200 вже майже настріляно. Поки що не танкував. Ну, танкує цей танк, я ж казав, від КВНів, від башти, якщо грати, якщо є такі карти, то, в принципі, теж є, де ми натрапили на знищених суперників. Вони всі перелякались, вони, бачать, стали так коло так <laughs> і намагаються якось вже просто вижити там. Якби якийсь танк стежок це помітив та проїхав би по самій воді аж туди, аж десь на F0 квадрат, і просто точно вже були оточені. Але ми бачимо, що суперники, ніхто з них не поїхав по воді на іншу ліву, По центру вже під'їжджають наші братіші, можемо спокійно проїжджати і навколо навіть бази об'їжджати. Ну там можуть бути проблеми з СТРВ 103Б. Так, поки я знову ж розповідаю свої думки, що відбувається в бою, вже 4800 настріляно, 4-3 в нашу користь. Невелика перевага, але я ж кажу, перевага в тому, що саме ось тут познічували суперники, і вони і там намагаються продертися, і там начебто об'єдналися, але навколо них наші братіші, і ми їх перехлопушимо. Бачимо, тут теж знічений приїхав. <laughs> Ми його не пробиваємо, та як же ж так? Він картонний картон не пробиваємо. Давайте подивимось по пробиттю. 252 це стандарт, але в нас під калібри вони швидко в нас летять. Так. Ну, 1000 метрів за секунду не так і швидко, я вам скажу. Так. Тому що комуляки у нас зовсім повільно летять. Це, напевно, недолік все ж таки. Так, будемо ще недоліки виявляти. Ну і ви бачили, я теж на Kranvagn пограв. Дуже в натиск пограв, то дуже непогано в мене це все вийшло. Так, залишається тут у нас хто? Залишається Є100, Т-30. Ну, поки що тримаються, але ж бачите, що вже шотні-шотні всі. Треба забирати шотних, все чудово. Один ворог знищений, 6200 настріляно, вже і натанковано, це баштою ми танкували. Плюс у нас теж такий щучий ніс, так, в лобі корпусу, і він теж танкує, я вам скажу. Непогано, до речі, танкує. По бронюванню, ну тут, в принципі, все нормально. Для такого маневреного тяжа, в принципі, все непогано. Це з плюсів знову ж таки. Побачили декілька мінусів, побачили вже і багато плюсів. Вихлопушуємо ми цих бідолах, які тут просто, от, ну вони не знали, що робити. Можливо, їм просто треба було взяти там, продавити якусь ущілину, правда? Вони просто стали, знітилися і намагалися поперестрілювати, поки наші з усіх сторін заїжджали. 11-4 по бою. Так, мало суперників залишилось, треба ще настріляти. 7200 вже настріляно, 1500 натанковано. Поїхали, поїхали вперед. Там СТРВ тримає, бачимо, що наша шельма там стояла довго-довго, кликала братішів. Братіші, напевне, їхали, але вони боялися ту СТРВ. Отже, ну, буде фінальна дуель у нас з СТРВ. Буде третій ворог, напевне, знищений і десь 8 тисяч настріляно. Шикарний просто бій. <laughs> І, ну, підписники поважні та глядачі завжди пишуть, це якась підстава, ну як вони так грають? Ось так вони грають. Ну буває таке, ось, ну просто от так і грають. Буває таке, що от виїдеш і на перших секундах бою позливається більшість команди. <laughs> Нічого не можеш потім зробити. Хоча наші герої буває і тягнуть такі бої. Ну це вже такі, знаєте, супер скіліща або неймовірні скіліща.
Ну, як ми знаємо, гравець UA Скіліщенське скіліще, у нього таких боїв поки що не було, <laughs> не траплялися. Чудовий бій, чудовий настрій.
First kill.
Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.